Це Джей Ді Венс, і його Трамп обрав кандидатом на посаду свого віцепрезидента. Ось що про нього потрібно знати. Він сенатор від штату Огайо з листопада 2022 року. Венс виступав проти законопроєкту про допомогу Україні, прийнявши критику Трампа щодо надання додаткової допомоги. Разом із 18 іншими республіканцями підписав звернення до президента США Байдена із закликом припинити необмежену допомогу Україні. Перед візитом президента Зеленського до Вашингтона у грудні 2023-го він заявив, що Україна має поступитися деякими територіями Росії.
I'm concerned that Frustrated with Norfolk Southern from Alan Shaw on down for the refusal to dig up the railroad tracks and dig out.
Раніше Венс критикував Трампа та називав його моральним лихом і шахраєм.
To go to work every single day.
У приватному листуванні назвав його Гітлером Америки. Втім, змінив думку під час президентства Трампа і згодом зміг заручитися його підтримкою, пише CNN. Трамп написав у соцмережі, що після тривалих роздумів, а також враховуючи надзвичайні таланти багатьох інших, він вирішив, що Венс є людиною, яка найкраще підходить для посади віцепрезидента Сполучених Штатів. Також відзначив його за службу у корпусі морської піхоти та навчання у Єльській юридичній школі. Крім того, Венс був письменником, а також зробив успішну бізнес-кар'єру в галузі технологій і фінансів.
Thought he was real, and that kind of energy for the movement, for the country, for jobs.
Його активно підтримує Дональд Трамп-молодший, пише CNN. Віцепрезидентка США Камала Гарріс зателефонувала Венсу, привітала з приводу його обрання кандидатом у віцепрезиденти від Трампа та викликала на дебати. Про це пише Політіко. Дебати між ними очікуються влітку.